Росіяни почали встановлювати відеокамери на гербери. Це дрони-імітатори, які під час масованих атак разом із шахедами летять на наші з вами міста. Після чергової атаки в ніч на четверте липня наші оборонці знайшли на землі збиту герберу, на якій була і камера, і обладнання, яке дозволяє передавати відеосигнал. Навіщо це росіянам? Що вони задумали і що робитимуть у відповідь наші повітряні сили? Про все це далі в сюжеті.
Радіомодем, камера, що транслює якісне зображення, та навігаційна антена. Такі компоненти знайшли в герберах, дронах-імітаторах, які ворог використовує під час масованих атак. Експерти припускають, що мета оновлення – коригувати удари шахедами.
Спочатку це було як приманка, потім як розвідувальний дрон. Ну а тепер ми вже бачимо, що окрім інших даних, він ще має зараз і ретранслятори, тобто може виступати зв'язною ланкою з іншими безпілотниками в плані наведення, доведення їх.
Використання гербери для розвідки та передачі даних – не новина. Цю тактику росіяни використовують з минулого року біля ліній бойового зіткнення, кажуть фахівці.
Вона нам вже теж знайома з російського дрону «Ланцет», а саме це конфігурація, коли є один ударний безпілотник, але він не може бути застосований без дрону-ретранслятору та дрону розвідки, які також в кооперації застосовуються для нанесення вогневого ураження.
Але в даному випадку росіяни намагаються здійснювати відеорозвідку не на лінії фронту, а в глибокому тилу, за сотні кілометрів від кордону. Відеосигнал з камери, розташованої на гербері, таку відстань в ефірі не подолає. Аби дістатись російської території, йому потрібен ретранслятор.
Гербера в Києві означає наявність десь поруч радіоретранслятора. Передача відео на триста кілометрів до Р Ф нереальна. І навіть сто кілометрів до Білорусі малоймовірна на цьому діапазоні.
За словами експертів, є два технічні вирішення цієї проблеми. Перше. Ретранслятор встановили диверсанти на землі в околицях Києва. Другий – ворог обладнав ретрансляторами кілька інших гербер, і вони створили ланцюг для передачі сигналу оператору.
І от тут дійсно серйозна загроза, ну, оскільки ми розуміємо, що це ряд команд, ряд операторів, які його обслуговують. Сам по собі Гербера достатньо дешева, вона там в межах десяти тисяч, там двадцяти тисяч доларів. Ну, для порівняння шахед у межах двох сотень.
Плюс-мінус.
Який із способів був використаний під час останньої атаки, з'ясовують спецслужби. Експерти кажуть, якщо ця тактика набуде масовості, то росіяни в режимі реального часу зможуть відстежувати наслідки своїх ударів, а ще бачити розміщення П П О. Втім, Україна готова протидіяти.
Для протиповітряної оборони залучений майже повний спектр всіх наявних сил та засобів, починаючи від класичних зенітно-ракетних комплексів, закінчуючи легкомоторною авіацією.
Крім того, нині тестують і дрони-перехоплювачі, що можуть стати дешевою альтернативою зенітно-ракетним комплексам у боротьбі зі швидкісними Б П Л А типу реактивних шахедів. Так, за словами головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, ефективність дронів-перехоплювачів шахедів становить сімдесят відсотків.